Ми надали в письмовому вигляді характеристику, я усно можу підтвердити його морально-етичні і ідеологічні засади як громадянина держави України.
А е, що ви можете суду повідомити про Станіслава Краснова, е, який перебував, я так розумію, в вашому батальйоні?
Ну, я можу тільки від себе додати, що це дійсно людина нового покоління і як патріот, бездоганний патріот, на мою точку зору, це майбутнє нашої держави, тобто цвіт української нації.
Я, я прошу тише, тому що важко сприймається інформація.
Цвіт української нації, яка на
Тихенько, зараз, хвилинку, я прошу, прошу вас зупинитися, Тарас Михайлович. Я ще раз підкреслю, я, ну, важко почути свідка навіть, тому що... Продовжуйте, будь ласка, вибачте.
то це майбутнє нашої української держави, які я, я би повністю сто відсотків впевненості хотів би довірити саме наступну, як кажуть, естафету керування, щоб вони, дане покоління, як Станіслав Краснов, щоб вони займали саме керівні посади як в Збройних силах України або інших силових структурах. Саме ці хлопці, як Станіслав Краснов, підтвердили власною ідейною позицією, тому що він перебував, як бачите, на Майдані, а це підтвердження є у декількох наших бійців, тому що ми брали його саме за пор-, за порадою декількох, двох-трьох поручителів. Ми не брали з вулиці людей, ми брали саме за порадою. Завдяки активній громадсько-політичній позиції як патріота ми взяли його у лави добровольчого батальйону ОУН. Через невеликий термін служби він був піднятий у ранзі з рядового стрільця до командира відділення, тобто у нас це класифікується як ройовий. Його розпорядження, його, під його керівництвом було дванадцять чоловік підлеглих. Він керував вогневою позицією, називалася вона у нас точка нічних.
Так, ще питання зараз.
Ну, е, до суду надана довідка про його участь в антитерористичній операції. Ро- е, Розкажіть, повідомте, будь ласка, суду більш е, детально про е, його участь в антитерористичній операції.
Ну, Станіслав Краснов пробув, пробув у нас декілька місяців, тобто включаючи вишкільний термін, це до місяця термін. Відповідно, після прибуття він виконував як рядовий стрілець, він виконував всі наші вказівки, тобто був дисциплінованим воїном. З морально-етичної точки зору він комунікабельний, тобто завдяки його організаційним здібностям він виділився. Саме відповідно до цього ми прийняли рішення підняти його в званні і уповноважити більше, більшими службовими обов'язками.
Суд уточнює питання сторони захисту. Е, Питання йде про добровольчий батальйон ОУН чи якийсь інший підрозділ?
Йдеться саме, я представляю як команди, заступник командира. На даний момент я виконував тоді, в цей період, коли перебував Станіслав Краснов, я був начальником штабу. Я саме безпосередньо давав йому вказівки, тобто перевіряв виконання своїх вказівок. Тобто я мав безпосереднє відношення до контролю над його діями і виконання саме моїх вказівок.
Добровольчий батальйон ОУН.
ОУН, так, так.
Правильно? І ви є членом цього добровольного батальйону, правильно?
Я є в даний момент ще наразі виконую посадові засади як начальник штабу до завершення АТО.
Угу. Так, ще питання у вас?
Є питання. Ви сьогодні були присутні на протязі всього озвучення цього клопотання? Ну, от зараз на протязі останньої години ви були присутні в залі судового?
Так, я був присутній протягом багатьох годин і відповідно знаю
Моє питання про інше. Моє питання про... Да, да.
судове та, тяганину.
Моє питання про інше. Є таке розуміння обґрунтованої підозри, що якась особа вчинила злочин. Після того, що ви чули в цьому судовому залі сторону обвинувачення, захисту, у вас виник, виник хоч якийсь натяк на те, що підозрюваний Краснов здатний на зраду батьківщині і на підрив української державності?
Роз'яснюю, крім е, загальних е, функцій, що виконував Станіслав, е, ми ще контролювали його з точки зору, бо у нас є внутрішня служба безпеки Організації українських націоналістів. Ми його контролювали як громадянина України, чи він не виносить якоїсь інформації в зовнішній ефір, чи не отримує зовнішнього джерела. Тобто ці, цей контроль ми проводили, в мене немає ніяких підстав вважати, що він займався саме якоюсь підривною діяльністю. Тим більше є е, дуже чіткі встановлені факти. Його визнали саме е, як лояльним до української держави саме е, фахівці Служби безпеки України, тому що в них ще більше є досконаліша система контролю витоку інформації чи отримання інформації на передовій. Відповідно, є і військова система контролю, над нами був контроль як Служби безпеки України, так і контроль контррозвідки військової. Тобто витоку інформації не, не відбувалося, тому що не поступало ніяких повідомлень ні від військових керівних органів на, на, над нами, ні від Служби безпеки України. То я взагалі заперечую такі речі, тобто я вважаю це наклеп або упереджені якісь звинувачення, не відповідають дійсності.
Ще питання?
Скажіть, будь ласка.
Я хотів би, я хотів би не запитання, а додаток до відповіді на це питання додати шановному суду для ознайомлення витяг з наказу, дійсно підписаний першим заступником голови служби, керівником антитерористичного центру в Службі безпеки України генерал-лейтенантом Маліковим, що він вважає залученим до зони АТО саме підозрюваного Краснова.
Прокурор, є заперечення долучити матеріал? Інші сторони. Нема заперечень, щоб долучити.
Ні, немає заперечень. У мене буде запитання. Скажіть, будь ласка, <clears throat> скільки часу перебував е, Краснов у вашому там підрозділі, батальйоні?
З моменту вступу на вишкільний, у вишкільний центр до чотирьох місяців. Це було достатньо часу перевірити людину, тому що ще саме у вишкільному центрі представник Служби безпеки проводить попередні тестування. І, відповідно, в тісному контакті психологічному на передовій це дуже чітко виділяється. Якщо людина веде себе, ну, неадекватно, тобто не як громадянин України проявляє якісь антидержавні позиції, відповідно, це дуже швидко вираховується. Тому що там екстремальні ситуації, тобто психіка людини, відповідно, діє більш чіткіше і виразніше.
Скажіть, будь ласка, чи е, безпосередньо з вами, чи з особами, які йому там підпорядковувались, дванадцять осіб, як я зрозуміла, чи взагалі він вів розмову, що він е, бажає, чи то й- має намір там з Російською Федерацією, щоб Україна була об'єднана, чи може ще щось таке?
Ще раз роз'яснюю, в зв'язку з тим, що в нас була своя внутрішня служба безпеки, яка цей, цей представник, про нього не міг знати Станіслав саме Краснов, тому що він...
Питання йде в контексті кон- характеризуючих даних. Чи міг, е, зважаючи на ту характеристику, яку ви надали,
Я поясню.
Краснов бути причетним?
Я зрозумів.
Не треба тут.
Тобто від нашої Служби безпеки не надходило ніяких, і від бійців батальйону не надходило ніяких попереджень про якісь розмови, які підривають національну безпеку України.
Тобто вам невідомо таке.
Невідомо таких взагалі фактів. Тобто ми мали своїх представників прямо на бойових позиціях, і відповідно за це люди відповідали, про них Станіслав Краснов не міг знати.
Зрозуміло. Захист ще є питання?
Скажіть, скажіть, будь ласка, його відношення, а от взагалі з анексією Крима, ну це ж ці події якраз. І правильно я зрозуміла, що він проходив підготовку там якусь, правильно, да?
Так.
Ну я не військово зобов'язана, я можу говорити як жінка.
Першими
Скажіть, будь ласка, як він а, відноситься до анексії Крима, про тимчасову окупацію Луганської, Донецької областей?
з точки зору національної безпеки держави він був, висловлював саме патріотичну позицію, тобто ніяких е, Я, ну, навіть при власному спілкуванні з ним, а я був також поруч з ним, тобто я був тоді на передовій тих декілька місяців, тобто я не бачив, не зауважував, щоб якісь були сум'яття чи якісь неправильні висновки з, з його тверджень, то я, я не бачив.
Знаєте, може буде саме просте таке, ну, примітивне запитання. Оті дванадцять осіб, які, які йому підпорядковувались, ніхто з них не покинув територію України, не поїхав до Російської Федерації?
Ні, всі перебувають зараз в даний момент на території України.
У мене немає більше запитань.
Ще питання запитання.
Да, в мене е, ще трошки уточнення. Е, м, То все-таки Станіслав Краснов брав участь в бойових діях?
Так, безпосередньо брав, перебував на передовій лінії саме під Донецьком, це село міського типу Піски Ясинуватського району Донецької області.
Безпосередньо в бойових? В якому місці? Мгм. Е, Ви можете сказати період, якщо знаєте, з по яке по яке?
Скільки часу саме, ну точно, я, бо багато було бійців, відповідно десь з, з лютого місяця по квітень до того моменту, саме, от наскільки я пригадую, тому що було більше
Угу.
п'ятнадцять років, да?
так, дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу. А скажіть, будь ласка, е, ну, ч- якщо вам відомо, знову ж таки, е, була реальна загроза життю Станіславу Краснову, коли він перебував там на передових позиціях?
Так, звичайно, кожен день у нас відбувалися бойові контакти з ворогом, тобто з окупантом або колаборантами окупантів. Тобто це щоденна небезпека, відповідно, складний стан морально-психологічний, але, думаю, він вів себе достойно, відповідно, не проявляв себе як з гірших таких точок зору. Все, все було в нормах нашого, ну, вимог нашого саме кодексу, саме українського націоналісту.
Е, Якщо, чи відомо вам про якісь поранення, можливо, які отримав Станіслав е, під час е, бойових дій?
Саме Станіслав Краснов, друг Гонта, не був поранений, відповідно, це, ну і слава Богу, тому що це трапляється, але не з кожним, слава Богу. В нашому підрозділі взагалі у батальйоні дуже низький відсоток поранених і вбитих, тому що ми ще саме акцентуємо на релігійній, саме християнським підрозділом.
Мгм.
Тобто це також є один з мотивів наших бійців.
Мгм. Ну, в мене, в мене нема запитань.
Релігійна складова, як молитви, сповіді капелана.
Зрозуміло. Краснов, у вас будуть питання до свідка?
Ні, не буду.
Прокурор, питання немає. Все, ви можете присісти, будь ласка.
Дякую.
Значить, суд, шановний свої переваження було долучити до